Тему уроку досліджуємо склад числа чути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. У прадавні часи йшлося про числа як про первинні елементи Всесвіту. Числа сприймалися й не просто як застигла форма, а як щось більше. Числа навіть приписувалися магічні властивості. Давньогрецький філософ і математик Піфагор говорив, що усі речі – це суть числа. Числа керують світом. Сьогодні ми продовжимо вивчати числа та узагальнимо все те, що ми знаємо про числа від 1 до 9. Зараз назвемо всі числа від 1 до 9 в порядку збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А в порядку зменшення 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назви всі числа, які менші, ніж 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та назви деякі числа, які більші за 9. Звичайно, це в нас число 10, 11 та більше. Назвіть числа, які більші за 6, але менші, ніж 9. Це 7, 8. А які ж числа більші, ніж 3, але менші, ніж 8? Правильно, це число 4, 5, 6, 7. А які числа більші за 3, але менші за 7? Так, це числа 4, 5, 6. Молодці. 5 білочок. А скільки з іншої сторони? 3. Як порахувати білочок? 5 додати 3 буде 8. 5 дерев. А скільки дерев з іншої сторони? 4. Давай складемо вираз. 5 плюс 4. Ти знаєш, скільки буде? Звичайно, буде 9. Молодці. Рахуємо. Скільки було дерев зліва? Зліва 3 осінні дерева, а справа 2. Тобто було 3 осінні дерева, з двох облетіли листочки. Скільки дерев залишилося з листочками кольоровими? Звичайно, одне дерево, тому що 3 мінус 2 буде 1. А якщо 4 мінус 2? Звичайно, буде 2. Перше. Робота називається «Ремонтуємо механізм».
Отже, допишіть на шестерню таке число, щоб можна було отримати склад числа 9. Отже, 9 – це 7 і 2. Молодці. 9 – це 4 і 5. Правильно. 9 – це 6 і 3. Молодці. 9 – це 3 і 6. Правильно, ви все зробили. Молодці. Наступне. Виклади, будь ласка, 9 кружків. Переміщуючи кружки зліва направо, досліди склад числа 9. Склади відповідні рівності. Давай подивимось, ми від лівої сторони вправо будемо складати. В нас було 9, відклали 1, буде 8 та 1. Якщо відклали ще вправо 1, то буде 7 та 2. Ще один кружечок вправо буде 6 та 3. Ще один кружечок буде 5 та 4. Ще один кружечок буде 4 та 5. Ще один кружечок буде 3 та 5. Чи 6? Звичайно, 3 та 6. Молодці. Далі ще один кружечок відкладаємо, буде 2 та 7. І далі 1 та 8. Молодці. Склад числа 9. 4 та 4. Ні. Буде 8. 5 та 4. Правильно, буде 9. 6 та 2. Ні, буде 8. 4 та 3. Ні, буде 7. 5 та 2. Буде, звичайно, 7, нам не підходить. 6 та 3 нам підходить, буде 9. На додавання і віднімання. Поглянь, будь ласка. Правильно, 8 плюс 1 дорівнює 9. 1 плюс 8 дорівнює 9. На віднімання 9 відняти 8 дорівнює 1. 9 відняти 1 дорівнює 8. 4 додати 5 дорівнює 9. 5 додати 4 дорівнює 9. А на віднімання 9 відняти 5 дорівнює 4. Звичайно. 9 відняти 4 дорівнює 5. Молодці, ви впоралися. В нас ще одна схема. 3 додати 6 дорівнює 9. 6 додати 3 дорівнює 9. А тепер на віднімання. Спробуй самостійно. Молодці. 9 мінус 3 дорівнює 6. 9 мінус 6 дорівнює 3. Правильно.
Числа. 5 і 9. Що більше? Звичайно, 9 більше, ніж 5. 9 та 7. 9 більше, ніж 7. 6 та 8. Що більше? Підкажи. <laughs> Молодець! Більше 8, а 6 менше, ніж 8. А 8 та 10? Звичайно, 10 більше, ніж 8, а 8 менше, ніж 10. Будь ласка, зупини відео, спробуй порівняти самостійно, а потім продовжуй з нами. Ну що, вже готові? 2 та 6. Звичайно, 2 менше, ніж 6. 10 та 9. 10 більше, ніж 9. 7 та 3. 7 більше, ніж 3, мої розумнички. 6 і 4. 6 більше, ніж 4. Молодці! На розвиток логічного мислення учнів. Гануся, Варя, Галя і Оля, 4 дівчинки, гралися з різними м'ячами. З'ясуйте, яким м'ячем гралася кожна дівчинка, якщо м'яч у Варі був не самий маленький, але менший, ніж у Ганусі, в Олі, в Ганусі та Олі. А м'яч у Ганусі був не менший, ніж м'яч у Олі. Погляньте, будь ласка, у Галі був найменший м'ячик, далі був м'ячик Варі, Олі, а потім в Ганусі був найбільший. Дайте відповіді на запитання. А ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали. Дай, будь ласка, склад числа 9. 9 – це 8 і 1. 9 – це 7 і 2. 9 – це 6 і 3. Молодці. А як треба зробити так, щоб від числа відняти 1? Правильно, можна назвати просто попереднє число.